Доброго дня, двадцять перше травня, знімаю, в якому стані мої абрикоси. Дивіться, сьогодні тут був, знайшов ось такий сюрприз. Що хочу сказати, цим абрикосам три роки після посадки. Коли вони квітнули, було в нас мінус п'ять. І так майже неділю було ось така температура. Ну, мінус чотири, мінус три, мінус п'ять. Ну, взагалі таке собі. В період, в період цвітіння, це якраз до морозу, я раз встиг обробити сігнум. Далі почались морози, я тут думав, взагалі не буде ні, ні, ну, абрикос думав не буде, тому не обробляв другу. А після цвітіння обробив Хорус плюс Кор. Можливо, щоб два рази обробив період цвітіння сігнум, можливо, був кращий результат. Але, ну, маємо те, що маємо. Я думав, тут така скажена весна, думав, тут нічого не буде. Але, бачите, ось декілька абрикосок є, це вже цікаво. Бачите, ось абрикоска. Ну, на кожній є по декілька. На деякі, на деяких добре видно, на деяких ні. Тут теж я десь знаходив, а знаходив. Ну, бачите. Далі вони, коли вже будуть стиглі, я зніму, скажу, що за сорта. Пройдусь по ним, покажу. Дивіться, ось в такому стані це мої абрикоси. Ну, взагалі мені подобається. Я думав, тут, ну, дійсно було мінус п'ять і майже неділю ось така температура була, ну, зранку. Зрозуміло, вдень була нормальна, а зранку температура була, ну, мінус п'ять, мінус три, мінус чотири. Тому маємо, бачите, який результат. Ну, що хочу сказати, я задоволений, звичайно, хотілося краще. Тут перших два роки я їх поливав. В цьому році, а в цьому році, до речі, теж поливав раз. Бачите, як, який маємо результат. Да, під поливом ці абрикоси, тому ось така сила росту. Ну і взагалі абрикоси добре росте, якщо їй давати вологу. Ну, ось, ось таке ми маємо, ось такі абрикоси. Бачите, виглядає воно все гарно. А було би ще гарніше, щоб були з плодами. Ну, всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, пишіть.